Всім доброї ночі, вас вітає моє невеличке господарство. Я тільки що декілька хвилин назад був в себе в Ютубі, дивився на свої відео, які я знімаю, подивився статистику, хто ставить мені лайки, хто дивиться, подивився теж, хто дизлайки, можливо, наставив, і я знайшов декілька дизлайків. Небагато, звичайно, але по декілька відео, там в мене на декількох відео є дизлайки. І хочу я звернутися до таких людей, які ставлять дизлайки. Дорогі друзі, хочу вас спитати, напишіть в коментарі, що вам не подобається в тим, що я показую. Я знімаю просте своє життя, і я не можу бути дуже ідеальним. Це по-перше. По-друге, я хочу сказати, а ви в курсі, що дизлайки давно YouTube заборонив? В відкритому доступі люба людина на YouTube не може побачити дизлайки, тільки автор і тільки в розширених налаштуваннях в YouTube студії я можу побачити, але я туди дуже рідко заходжу, прям дуже рідко. Раз, ну там на е, два місяці, на місяць можу зайти і все. І виходжу зразу. Просто поцікавитись, що там робиться, хто, можливо, ставить дизлайки. І хочу звернутися до тих людей. Е, ви знаєте, YouTube заборонив лайки на... Ой, е, то есть я мав на увазі дизлайки. Дизлайки. Е, на YouTube зараз їх просто так не побачиш. Там є тільки коментарі, лайки і все. І дивіться, в чим причина. Я так думаю. Звичайно, сто процентів не знаю, але мені здається, скоріше всього, із-за такої проблеми, що раніше, коли лайки були відкриті в Ютубі, любий міг поставити дизлайки, всі це бачили, і так, знаєте, несерйозні люди або пацани просто так і гралися з каналами, ставили дизлайки, як спамили, і Ютубу це не сподобалося. І він вирішив просто заборонити, щоб просто ніхто не бачив, скільки поставили дизлайків. От, і я YouTube, е, я підтримую YouTube, зробив все дуже правильно. Е, і ще, е, ну це по-друге, по-третє, я хочу вам сказати, е, є такі люди, е, є два типи людей, е, ну це так говорю, які заходять на канал, знаєте, я хочу сьогодні просто виговоритися, е, заходять на канал, наприклад, на мій канал, напишуть поганий коментарій. Е, а є просто такі, яким не подобається, це другий тип. Ну, перший тип той, який просто напише поганий коментарій, другий тип, який просто, ну, мовчки подивиться там, йому не сподобалося, може щось подумати в себе погане в голові і все, і вийти. Е, ну, дивіться, в чим причина? В тим, що Е, коли заходить е, людина, хейтер, і він пише коментарі. Я хочу поспитатися, якщо зараз хтось в мене на каналі із хейтерів дивиться, будь ласка, напишіть, чому е, ви дивитеся відео ті, які вам не подобаються. У мене таке питання, бо я бачу, ставлять е, досить так е, нерідко, е, навіть часто дизлайки. Просто напишіть коментарі, чому ви ставите дизлайки, е, якщо вам не подобається, чому ви просто не перегортаєте відео. Е, який сенс ставити дизлайки або ще гірше писати коментар, якщо вам просто не сподобалось то відео? Я ту логіку ніколи не зрозумію. А ще буває таке, що люди просто заходять в коментарі і ображають інших людей. Це я теж не розумію. Е, ну, якщо просто е, то диванні експерти, ну сто процентів, е, якщо людей не подобається дивитися, для чого просто заходити і писати погані коментарі? Ви бачите, я стараюся, я знімаю все по-справжньому, по-живому, просто сільське життя. У мене господарка невелика. Раніше то в мене були гуси, качки, там були перепілки. Раніше, як я тільки там починав канали, у мене там був старий канал. Ну, потім по моїй е, такій глупості е, я угробив декілька своїх каналів, зараз вже більше такого не роблю і роблю все по правилах YouTube, бо раніше було різне. Раніше, коли я е, був так в підлітковому возрасті, можна так сказати, не знаю, як то сказати, я тоді е, не знав, як правильно і загружати відео, яку музику використовувати. Там були в мене проблеми із авторськими правами, і багато каналів в мене просто видаляли. От, але зараз я такого не роблю, зараз я просто все по-справжньому, по-живому роблю. І от люди теж деколи бувають, чіпляються, <laughs> пишуть погані коментарі, і я не можу зрозуміти, то люди або завідують життям, е, хто що має. Е, о, ви що б'єтеся тут? От ті червоненькі дві курки б'ються. Е, до речі, я тих курей не випускаю на вулицю, вони отак будуть у мене теж тут сидіти в сараї, нехай сидять, бо там великі морози на вулицю, не хочу, щоб вони там бігали, в мене терлися під хатою, е, бо вони там бігають, а в сарай потім їх хрен зловиш, коли, ну, бо такі декілька є тут диких у мене курей. От якось так. А вони будуть сидіти, потім весною, коли вже потепліє, вони будуть ходити, треба буде мостити гнізда, і вони будуть красиво тут всі нестися, ходити теж. Ну і будемо, звичайно, і літом, як завжди, вирощувати молодняк. Будуть нас курчата, будуть нас квочки сидіти на яйцях, я думаю. У мене тут є одна моя улюблена квочка, яка постійно сидить на яйцях, висиджує яйця, має цеплят. Ми відірвалися від теми, над чим я зупинився. Е, якщо не подобається відео, я нікого в себе на каналі не тримаю, тому що я бачу, деколи приходить там, не знаю, якщо подивитися, е, ну, подивилося мене декілька людей, ну, наприклад, там сто людей.
Е, поставили з них сім-дев'ять лайків. Но е, два-три дизлайка все одно є. І в мене таке питання, чому? <laughs> Ну просто, якщо ви бачите на Ютубі зараз, коли ви ставите, дизлайк не зараховується, він зараховується тільки в студії. Та, він є на каналі, він є, його видно і власник його може побачити. Е, але я туди навіть рідко коли заходжу, і мені, якщо чесно, байдуже. Це просто я хочу так виговоритися, і мені дуже цікава е, думка інших людей. Е, Теж, хто мене дивиться зараз, можете написати коментарі, що ви про це думаєте все. Е, В мене був сьогодні досить тяжкий день, я от сьогодні навіть не знімав, у мене там були справи, ще треба було сходити е, в одне місце там е, далеко. От. <laughs> Там, ну, там по різним справам і по документам різні проблеми і так далі. Не буду говорити, то вже моє. От. Тому е, я думав взагалі сьогодні не знімати ніякі відео, ну от вирішив просто піти по сарай, е, до сараю погодувати всіх. Завтра теж треба буде зганяти в магазин, їм купити, а то закінчився вже овес і пшениця. Зараз я їм варив там картоплі, там і лушпині різні теж натовчу, ну завтра зранку їм кину, поки в нас не буде, бо треба буде сходити в магазин, щоб їм купити знову. От якось так. І я хочу попросити всіх, хто зараз мене дивиться, просто ставте лайки, будь ласка, якщо ви нормальна людина, яка насправді цінує господарство, цінує мою роботу, тому що я не буду себе хвалити, я не знаю, як я знімаю відео, можливо, вони получаються негарні, можливо, і я можу бути з вами згідний, тому що е, я не можу оцінювати сам свої відео. Мозк, е, о, що ви тут? Що ви тут б'єтеся коло мене? Мозк, мій мозк сам не дає, щоб я оцінював свої же відео. Просто він не хоче з тим змиритися. І коли я знімаю свої відео, їх потім переглядаю в галереї, і я чомусь з них сміюсь. Мені здаються ті відео дуже такими смішними. От. Я думаю, я просто вам все ясно пояснив. Дивіться, хто ще не знає, хто починаючий, ну як починаючий, не починаючий, я мав на увазі новачок, на моєму каналі мене тільки почав дивитися. Дивіться, любі друзі і, не знаю, і хейтери, якщо мене дивляться, і просто гості мого каналу, кому цікаво, і хто зайшов подивитися. Тут на каналі я показую не тільки господарство, я показую просто своє життя, розповідаю різні історії зі свого життя. Я вибрав знімати відео про своє життя. Раніше я знімав, але більше там було господарка. Зараз я буду знімати все, буде контент у мене мішаний, ну він буде разом. І життя, і господарство, ті люди, які живуть в селі, наприклад, вони знімають і про господарство, і про своє життя, і це повністю нормально. Не знаю, ну ця тема, я думаю, ця тема є одна, і думаю, перегляди теж будуть йти нормально, якщо просто знімати і життя, і різні історії, і господарство, просто людям буде подобатися. І я думаю, ну це я так вирішив, І е, ви можете теж мене підтримати, написати коментарі, як ви рахуєте, чи правильний вибір, чи неправильний, і як вам більше подобається. Я думаю, що людям подобається. А потім, коли вже в мене буде п'ятдесят підписчиків, я обов'язково буду проводити прямі ефіри. Запам'ятайте, будемо говорити, як колись в старих часах. Пам'ятаєте, можливо, хтось мене дивиться зі старого каналу, якщо дивиться, то напишіть коментарі. Е, наприклад, я дивлюся, я буду знати. І все. Просто я дивлюся, одне слово, і я ваш коментар відмічу і напишу вам. Е, от, наприклад, напишу дякую і так далі. Е, ну, е, знаєте, <clears throat> е, тому що насправді зараз потрібно підтримувати молодих блогерів, таких як я, бо я стараюся, це робота, робота має кожна оплачуватися. Ну, на Ютубі то заробляти я е, не зможу. Ні, ну, я раніше як? Раніше трошки так заробляв, можливо, е, на своєму старому каналі. Е, якось прийде час, я вам розкажу, як я заробляв і скільки заробив. От, ну, то було дуже давно. Е, <laughs> от, мені люди скин-, скидували, я на прямих ефірах е, вів. Ну, потім будемо, пам'ятаєте, ми проводили з вами прямі ефіри дуже чудові, ми там з вами говорили дуже багато всього, і про господарство, і про своє життя, багато там всього було цікавого, прям. І люди насправді мене дивилися, і е, я подобався всім, мене дивилися і так далі, переглядів було багато. Ну, на жаль, той канал видалили мене давно, а точніше, я його сам видалив, тому що там були проблеми з, ну, так можна сказати, тіновим баном на Ютубі. Не знаю, він існує, не існує, міф, не міф, ну ладно. Ну, в общем, я той один канал був угробив, і це моя провина. Ну, що сказати. Ну, зато я не зупиняюся і <laughs> веду новий канал. От. Бо для того, щоб вести, <laughs> мені потрібно було краще е, дізнатися, що можна робити на Ютубі, а що не можна робити на Ютубі, а не використовувати відео з авторськими правами, як я то колись робив, або відео. Е, були в мене такі моменти, коли я просто відео використовував, е, наприклад, мені друзі там або знайомі скидували відео і казали, от візьми, будь ласка, на свій канал, і я їх брав, там про курчат, про каченят, а такого робити не потрібно було, тому що, ну, буває різне. Ти посваришся потім з друзями, вони розізляться і на своє же відео на твоєму каналі подадуть жалобу. Якщо дві жалоби, то або одну можуть видалити відео, якщо три жалоби, то вже видаляють канал. Ну, я думаю, якось так воно і працює. Ну, то я вже завтра хочу вам так детальніше розказати одну історію, яка в мене була, яка зі мною сталася, чому я був перегорів і так далі, і як я зараз себе почуваю після тої всієї історії. В мене там прям дуже велика така історія, не знаю, чи я її згадаю, там і про канали, про те, як я втрачав різні канали, про те, як я доступ. Я думаю, я такого ще ніколи не розказував, і тут на каналі тим більше. Не знаю, ну, можливо, десь трохи розказував на якомусь каналі, а так то ні.
От, я вирішив просто зараз не розповідати е- сьогодні, прямо в тому відео про господарство. Я просто зараз, <laughs> мені вдома сказали, піди погодуй господарство, я от прийшов, їм всипав, вони вже мали, майже все виїли, наїлися, в літній кухні теж я їм дав е, поїсти, і от прийшов сюди, і е, просто поки я їм свічу фонариком від свого телефона, де зараз знімаю відео, і вам просто розповідаю. Вже наговорив майже на, да, на тринадцять хвилин вже рівно наговорив. І будемо над тим закінчувати. Запам'ятайте, я буду тут показувати все просто без е, нічого такого, без монтажу, просто своє життя. Я думаю, таке людям буде подобатися, просте сільське господарство. Хоча я в селі не живу, а живу в місті, <laughs> якщо так, якщо бути точнішим. Ладно, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, кому сподобалося то відео, тисніть лайки. Ну, якщо дизлайки натиснете, нічого страшного, я на вас теж не буду обіжатися, так як я хочу ще уточнити, ті люди, які просто ставлять дизлайки або хейтери заходять на мої канали, на мій канал і ставлять е, дизлайк, пишуть погані коментарі, ну, вони мені е, додають е, лайк. Е, ну, е, то есть перегляд, не лайк. Е, ставлять дизлайк і е, один перегляд зараховується, коли вони дивляться і пишуть, наприклад, поганий коментар. От так воно працює, тому я і хейтерам теж хочу передати привіт і всім дуже дякую, хто пише мені погані коментарі, буває. От. Тому що ви мені робите перегляди і робите мене трошки популярним. Ладно, все, будемо закінчувати, а то вже і курам, та я зараз, а, курам я їм дам пити зараз занесу, щоб не забути головне. І на тим будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до скорої зустрічі, всім пока.